Христос воскрес! Я вже чую, як ви з різних країн світу відповідаєте мені воістину воскрес. Сильний вітер. Їдемо ми на Супруновку, мадемуазель Анна вже чухнула, вона одним путем, я, як завжди, другим, щоб вам показати очередний путь. Велосипедний, машинний. Так що їдемо. Вітер, як завжди, в лице. Ну то нічого. Зараз поки ми в цьому форматі першу частину проїдемо, другу частину я вас поцеплю на груди. Бо треба буде заїхати в маркетопт, купити пиво. У нас донатер Владислав задонатив нам на пиво на Пасху. Ну, взагалі на пиво він задонатив, щоб я купив. Ну, я вирішив, що те, що баночне в шорці я виложив, хай стоїть далі в холодильнику. А зараз куплю розливного. Родичка позвонила, сказала, якесь там акціонне є, щоб я купив її і собі візьму. А мадемуазель зі своєю мамкою будуть баночне. Ну, коротше, зараз у нас якби нічого не святкується, нічого не відмічається. Так що ми просто посидимо, пожаримо шашличок і пиво. І все. Машин мало, всі десь пороз'їжджались, порозбігалися. Прямо ми з вами вже їздили, я вам відео знімав. Тепер ми поїдемо це другим путем. Тут, коротше, була Галактика фірма, Чернігівське пиво. Склади їхні, відбирали пиво по всіх точках. По всій Полтаві розвозили і Полтавській області. А я далі працював на Сандора складах, що я часто розказую. У нас було Пепсі, чіпси Лейс, ну і соки Сандора, садочок такі. Коротше, Ніколаївське. Ніколаївського, кажуть, Завода соків. Може, якось вона там офіціально ця фірма називалась. Ну, я привик її називати Сандора та й все. Потім Галактика виграла тендер по перевозкам і під себе чернігівське пиво підгребло цю Сандору. Коротше, там не дуже було, стало весело. Воно й до того було не дуже. А потім ще хуже стало. Більше товару розвозить, більше позицій. Ну, коротше, я там, кажись, на розвозки год ще попрацював і звалив. Раз в неділю зарплата вроді була. То за неділю заробив, получив. До слідуючої неділі вже понятно, що нема. Хіба що долги. Ну, коротше, як завжди. Шарагині контори. Чи шарашки неправильно. Вау. Ото я милий. Люди, де ви? Я що, в Чорнобилі їду? Субота. Чи що сьогодні? Я вже запутався. Ні, сьогодні воскресенье. Неділя ж. Я вже суботу відпочив, учора була, сьогодні вже неділя. Через Кулиничі так само можна сюди повернути. Можна туди поїхати, куди я їздив прошлий раз. Оця дорога зимою тут знімали, тут по коліна води в оцих ямах. Коротше, в новостях уже полтавських була. Дивіться, яка тут жесть. Воно, бачите, типа низовина, типа все в ямі. І оце зимою все набралося водою, підмерзло.
Тут навіть маршрутка відказалась вроді їздить. Да, отут оцей участок самий такий конкретний. Він і зараз, бачите, який. А зимою взагалі жесть. Це я так раз сюди поїхати. Понятно, що не раджу вам сюди їхати. Ні на велосипеді, ні на машині, ні пішком. А маршрутка сюди їздить ДСК. Ось остановка, зупинка. Сьогодні, мабуть, може не робить, не працює маршрутчик. Зараз ми виїдемо біля дев'ятиетажки Супрунівській. Вітер мене преслідує. Дивіться, скільки ми проїхали, ні одної людини не зустріли. Це, якщо я не помиляюсь, ДСК строїла цю дев'ятиетажку. Ладно, щас. Не хочу по щебенці. Я ж любитель тротуарів. Людей все одно немає. А, ні, накаркав. Є люди, збрехав.
Прыжок. У, щось мені жарко стало. Я в футбольці з длинним рукавом. Ніяких спортивок не одівав, не брав. У мене є що передіться там. Є спортивний костюм БУ в гарному стані. Ну, тут запах шашлика такого. Я заїхав, все. Люди в темі. Так, а скільки ми їдемо з вами? 9 хвилин. Десь. Нормально. Все по плану. Зараз доїдемо до парка, прервемося і зустрінемося в наступній серії. Я вас на груди почеплю. Кстати, є нова почта в Супрунівці, хто не знав. Можна заказувати посилочки. І тут получать дуже зробили компактно. Дитячий майданчик пустує, нема нікого. Но вечором будуть люди тут відпочивати. Ну, ті, що з дітьми, не ті, що з пивом. Зараз я поп'ю водички. О, дивіться, я отак вас поставлю. Опа! І майданчики, дев'ятиэтажка. Ох, і пересохло в роті. А, покажу вам. Бачите, моя система. Та, що на грудях. Так, друзі, ну що, побачимося в наступній серії. Пока-пока.